Дедалі більше говорять про дострокові парламентські вибори. Ви кажете, що цей шлях неприйнятний. Наскільки то дійсно реально чи нереально очікувати я, дострокових виборів? Я, я я кажу, що це не найкращий сценарій. А якщо виходом з політичної кризи не буде знайдено компроміса? І цей уряд не буде мати підтримки населення, а його немає, і він нічого не зробить для того, щоб виступаючи, хоч щодня по телебаченню люди відчувають по гаманцях по своєму життю, по своєму життю, як вони живуть, на що вони годують дітей. І скільки б не казали, що у роті в халва, але солоші вона не стоїть. Тому ми розуміємо, що цей уряд вже банкрут. Крапка. Друге, тепер треба замінювати або весь уряд, або частково в тих міністрів. Ну, наприклад, міністра Квіташвілі, наприклад, міністра інфраструктури. Бо подивіться, що з нашими дорогами робиться. Зійшов сніг і зійшли дороги. Тобто є багато безліч. Вони зараз розповідають про те, що вони реформи. Абрамайовичу, який став великим рефаромтом, завдяки тому, що його скрізь піарили західні агенції. Ну, Принаймні треба чітко усвідомити, він заболив, завалив більшість проєктів. Ну, Хто відчув? Спитайте бізнесмени, спитайте підприємців, якщо... і вони відчули якісь дерегулятивні норми. Тобто ні. Але це ну, мас-медіа говорить про те, що він один з провідних фахівців в галузі. До, до речі, я вважаю цю хибну практику запрошувати іноземців, які попрацювали. І поїхали нам закінчувати. Це, знаєте, як по і бросіл. Я вважаю, це некоректно, не оскільки в Україні є багато талановитих людей і, принаймні, патріотів. Ми на сьогоднішній день не знаємо, де той міністр економіки Абрамевичівський, де він є, в Лондоні, в Парижі чи в Литві чи де. Ну, принаймні в Україні він таки іноді з'являється. Ну, нам таке щастя потрібно. От. Я вважаю, що є українці, є патріоти, і вони повинні очолювати уряд. Інша справа, ну якщо не очолювати, то міністерство очолювати. От. Інша справа, що треба має відбуватися чіткий план дій, а не тому, що партія висуває міністра, бо він ну, по їхньому партійному квотному принципу. А вони мають, партії мають ставитись відповідально. Ну, до речі, я вам скажу, що от Народний фронт, партія, яка політична сила Народний фронт, яка висувала свого кандидата, своїх міністрів. Ну, я думаю, що вона вже до, до нового парламенту не пройде. Якщо цього сценарію переформатування уряду не буде, то Тоді. іншим шляхом з нормальним виходом з кризи залишається перевибори Верховної Ради, оновлення уряду, нові коаліції, вони сідають і знову формують новий уряд. Іншого шляху немає. Ну, я маю на увазі легітимного шляху. Зрозуміло резонансною подією стало відкриття у Вінницькій області поліції. Наскільки то дійсно, на вашу думку, суттєвий крок оновлення органів внутрішніх справ? І наскільки то швидко ми відчуємо наслідки цієї реформи? Я вважаю, що це дуже потрібна справа, але оновлення поліції, але треба говорити відверто і прямо людям. Від того, що міліцію переіменували в поліцію, то не є реформа. Від того, що, від того, що набрали молодих, і, напевно, це дуже добре, хлопців і дівчат на конкурсній основі, які пройшли певні там, тести. Але вони вчилися три місяці чи два з половиною. Вони не можуть стати, ну, скажімо, досвідченими поліцейськими. Одразу. Одразу. Їм треба певний час, і тому нам треба дуже ставитись до тих кадрів, які були. Адже всім відомо сьогодні, і всі знають, що кількість грабіжів в... виросла у 4-5 разів. Навмисних вбивств ще більше. Тобто то про що це говорить? Про те, що поліція сьогодні і веде не дієве. Попри те, що там є дійсно порядні, патріотичні люди, але сама система вона не працює. Так, да, сьогодні зробили якийсь ну, маленький крок, переодягнули. В форму молодих дівчат і хлопців, дали їм мігалки, дали їм, що я вважаю, дуже добре, відеокамери, відеокамери спостереження для того, щоб вони могли записувати весь, всю розмову і, як вони, і що вони кому говорять. Але абсурдність в тому, що це не вирішує глобальних питань. Так, да, вони сьогодні їздять і рулеткою переміряють, де яка машина припаркувалася. А в мене питання, а що, а що робити з грабіжами, що робити з насильством, що робити з вбивствами? От, от це серйозна дуже проблема. Я думаю, це одна з, з тих структур, яка повинна терміново бути реорганізована або принаймні туди брати фахівців. Якщо немає фахівців, ну, якщо сьогодні, а їх ну, звідки взяти, вони ж, то треба повертатися, ну, наприклад, запрошувати старих кадрів. І іншого шляху у нас немає. Ну, наприклад, я вам скажу, якщо всі пам'ятають революцію, да, там класова ненависть, класова революція, але в 17-му році, коли було, то все ж таки Радянський Союз змушений був за, запрошувати на роботу серйозних, потужних кадрів, які мали певний факт в цій галузі. У нас іншого шляху немає. Пане Геннадію, кажуть, перші свої плоди дає децентралізація. Назвіть, будь ласка, можливо, ви володієте цифрами, що отримала Вінниччина наслідок децентралізації? Я дуже пишаюсь, що одним з головних ідеологів децентралізації влади є наш бувший міський голова а сьогодні. Спікер Верховної Ради Володимир. Борисович Гройсман і я його в цьому всі сіло підтримую, тому що лише для Вінниці, от порівняно взяти, ми Вінниця почала отримати на 300 мільйонів гривень, ну там 300 чимось мільйонів гривень більше. Кожний населений пункт має певну, певні суми, певні кошти, які він тепер може на власний розсуд витрачати. А це ліхтарі, це лікарні, це ремонт лікарень, шкіл, доріг і так далі. Тобто це дуже суттєво посилює. Право місцевих громад е, ту, вирішувати свої нагальні проблеми. І завдяки депутатам, які їх обрали, і за міському голові, ну, там, депутати сільських, селищних, районних, міських, обласних е, вибори пройшли, вони сьогодні можуть вирішувати питання, куди направляти ці кошти. Це а дуже серйозно. Куди до речі можливо вам відомо буде направлено ці кошти? Наскільки мені відомо, у нас буде наскільки мені відомо наголошую, я не є депутатом міської ради, але е там у нас планується придбання декілька трамваїв нових, отаких, от які зручно ви пам'ятаєте. Принаймні, не придбання. Я хочу, а, а ми самі їх виготовляємо в місті Вінниці. І він у нас в, в 10 разів дешевше ніж звіський трамвай. Тобто це говорить про те, що створюються робочі місця, люди зайняті, отримують зарплату. Е, у нас буде ремонт суттєвий доріг, в місті Вінниці і в області планується, до речі, якщо порівняти, що відбувається сьогодні в Кіровограді і на Миколаївщині, це просто жахи, там доріг нема, там є такі напрямки. Руху. Це Тому це просто, я вважаю, що треба терміново. Ну, це президент знає, що робити. Хай він займається цими губернаторами чи головами ОДА, тими, які не виконують, а з міською владою. У нас на сьогоднішній день покращення треба медицинське обладнання. Я вважаю, терміново переобладнати певні медицинські заклади. І, до речі, в нас є в нас є чудові приклади, де ми на, на Київській, ви пам'ятаєте, який сучасний центр сьогодні планується переобладнати іншу лікарню, і це дуже суттєво. Ну і так само, наскільки мені відомо, це стосується дошкільних навчальних закладів. Зрозуміло. Один з невдалих кроків. Уряду, от я скажу, коли уряд другий рік поспіль, цей уряд подає бюджет за пару годин до того, як він має бути прийнятий. Так було той рік, коли голосували, там я не пам'ятаю, 29 го чи якого грудня, так було цей рік, коли 26 грудня, перед тим, як депутати закінчили пленарний тиждень, мали приймати. Нам його роздали в 10 вечора, а ми його приймали десь в 5-й годині ранку. Одна була теза від видатних реформаторів, що якщо ми його не приймемо в такому вигляді, як він є. Не читаючи, не думаючи, нам не виділять черговий транш МВФ, ну, валютний транш. І це одна умова. Його таки прийняли депутати, хоча декілька фракцій коаліції не голосували за цей уряд. В результаті ми отримали те, що ПТУ взагалі, професійно-технічне училище взагалі не фінансується, а переходять на місцеве фінансування. Звідки у місцевої влади такі гроші, щоб фінансувати всі всі вузи. І там багато було норм. Тобто безглуздість цього, цього уряду ну, вже не немає меж. Я думаю, найближчим часом, я думаю, до 15-го числа уряд має зрозуміти і добровільно подати відставку. Це, і це буде відповідальний, виважений і реальний крок. І по, після того коаліція сідає, ну, принаймні, чи залишки коаліції, чи ті, хто війдуть в цю коаліцію, ну, от, бо Радикальна партія оголосила, що на певних умовах вона згодна вернутися до лав коаліції. І говорити про те, який буде сформований уряд. Сподіваємось, він такий буде сформований дієздатним та продуктивним, так? Якщо таке станеться. Ну, саме головне, от, е, має бути результат. Від кожної дії має Без бути можливо. результат. Якщо результату ніякого немає, такі балачки з екрану телебачення, принаймні, якщо ми говоримо, будемо говорити з екрану телебачення про олігархічних кланів на інтері, на 1+, плюс на СТБ. Тобто ми бачимо, хто розкручує цей уряд і чи певних міністрів. Я думаю, що це, цьому треба ставити край. Ми повинні говорити, що реальні кроки. Українці готові терпіти, але все, все життя терпіти неможливо. Треба чітко бачити вихід з цього тунелю. Якщо його немає, треба змінювати цей уряд. Шляху немає. Сьогодні міністр Квіташвілі жодного разу не був в парламенті, він два рази здається, був в парламенті, жодного разу не був на профільному комітеті. Ну який з нього міністр? А вони бавляться, вони пишуть заяви про те, що складають повноваження. Потім розуміючи, що немає підтримки в них у Верховній Раді. А після цього вони відкликають свої заяви, бавляться там, написав заяву, відкликав заяву, знов написав заяву, звинуватив когось, а потім втік десь за кордон. Я думаю, цим пора ставити край мають бути чіткі, відповідальні люди. Ну, принаймні, треба чітко робити певне створене антикорупційне бюро, треба чітко розслідувати всі справи і всі факти зловживань цим урядом. Тоді, коли хтось персонально з міністера, заступників міністра і інших серйозних держслужбовців понесе відповідальність за свої дії, тоді, напевно, наступники будуть більше думати, як дбати про країну, а не про себе. Пане Геннадію, на сам кінець ще кілька звернень до ваших виборців традиційно. Традиційно я вітаю всіх вінничан і хочу сказати одне, що в Верховній Раді, попри те, що її поплюжать, є здоровий глузд, з коаліції вийшли в батьківщину і самопоміч, але ми прийняли ряд безвізових законів, навіть без них. І я думаю, що все ж таки хватить здорового глузду і цій раді сформувати новий уряд. На цій оптимістичній ноті бажаємо вам натхнення і успіхів у вашій роботі. Нагадаю глядачам. Гостя програми Трибуна був народний депутат України Геннадій Ткачук. Дякую вам ще раз. побачимось.